Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, який мужчина на порозі, тому що прийшов розклад, що мужчина прям встреча на носу, карта звізди, зустріч на носі. Хтось, можливо, познайомився, можете загадувати свого нового знайомого, зараз ми його розберемо детально, а хтось в когось буде назрівати, можливо, 17 числа, зверніть увагу. А дайте нам точніше, якого місяця. Ну, прям ви задумаєтеся. В когось протягом 4 днів, 4 тижнів, 4 місяців. Протягом, да, в кожного це своє, тому що мене дивиться велика аудиторія, не можемо ми всі в один день зустріти якогось нового мужчину. В кожного це по-різному. Хто хоче свій індивідуальний розклад, да, деталі, пишемо в Директ, хочу на консультацію. Хорошо, тобто ви тут задумаєтесь прям, що в ваше пространство зайшов якийсь мужчина. Хорошо, який це буде мужчина, карти прям летять. Будете ви знайомитися, дивіться, в когось буде в дорозі, в когось буде якесь святкування, карнавали, не знаю, корпоративи, да, не за горами в нас. В когось навіть буде, можливо, похорон, як варіант, тому що така карта. В общем, в кожного це буде місце своє, але от саме, якщо у вас будуть якісь такі події, можливо, в когось путешествия, тут на гондолі десь ви його можете зустріти, да? Я метафорично говорю. Тобто якісь події, десь ви в русі будете, ви його зустрінете. Хорошо, добре, що за мужчина прийде, хто він? Буде прям нове знайомство, можливо, вас хтось познайомить, як варіант. Да, вас там буде багато, ви не будете одна, коли його зустрінете. Хтось вас все-таки може познайомити. Познайомити. Хорошо, що це за мужчина, для чого він іде в ваше пространство? Чоловіки, які дивляться, вставляємо слово «жінка». Так, мужчина, знаєте, проявить себе, ви як звернете на нього увагу, він буде такий, знаєте, амбіційний, можливо, острий на язик. Ну, умовно, хтось там підійшов, вам нахамив, а він прийде і там отпор дасть. Типа, зачем так говорити з жінкою, щось таке. Коротше, буде показувати себе таким рицарем, можливо, таким бунтарем трошки, да? І ви так подивитесь: господи, мужчина, отойдіть. От, да, от прям такі в нього, знаєте, напористі, можливо, навіть коли ви познайомитеся, не знаю, може, на ногу вам наступить, і ви скажете: "Ти долбойоб, відійди". Як варіант, тут мічові карти, це прям може бути якась скандальна така зустріч. Але потім ви розговоритеся і все-таки до чогось доболтаєтесь, нам, не знаю, на танець вас запросить або запросить десь прогулятися. Коротше, ваша зустріч почнеться з башні. Тобто, да, можливо, щось будете бурно обсуждати, і в нього буде своя думка, у вас буде своя думка, і ви в таку перепалку западете.
Мужчина іде, король Пентаклі, це мужчина приземлений, мужчина, який вміє заробляти гроші, який має якісь статки. Для чого він іде? Це новий шанс. Так як я кажу часто в своїх роликах, вам вищі сили дають зустріч. А як ви побудуєте далі стосунки? Ну, вибачте, це вже ваша відповідальність, його і ваша. Мужчина — гарний шанс. Хорошо, гарний шанс для чого? Дев'ятка мечей, він вас, знаєте, прям потім в перспективі прям буде радувати подарунками, балувати і виводити вас з депресивного стану, можливо, затяжного одиночества. Коли ви його зустрінете, ви його не переплутаєте ні з ким. Він буде дуже, знаєте, такий уважний в діях до вас. Тут бачимо, мужчина вдіває кольє, можливо, подарунками буде засипати. Но він прям, знаєте, ви так глянете на нього і скажете: "Ну, я таких мужчин не зустрічала". Можливо, навіть ще буде конкуренція, про що й був мій попередній розклад, який я скидала. Тут два мужчини будуть битись за ваше оточення. І для того, щоб мужчина все-таки вас захотів завойовувати, звісно, правильно, дівчатки, в нього має бути конкуренція. Він має знати, що він не один такий прекрасний. Бо якщо ви знайомитесь з партнером і ви западаєте там в переписки, ви вже там одягаєте ментальну фату, все, і Боже, я такого мужчину зустріла, і вітаю вас, ви програли цю гру. Я образно кажу. Тому для того, щоб мужчина захотів вас завойовувати, і тут мужчина саме той, який завойовувати хоче, йому треба конкуренцію, блін, я її добився, вона мені отпор давала, а я її добивався, і тільки тоді, коли він буде завойовувати вас, а не здастеся ви йому без бою, це йому не інтересно, він втратить інтерес і піде. Отут мені такі енергії йдуть. Тому в нього буде конкурент, можливо, не один, але конкурент. Ваша задача, дівчата, влаштувати йому конкуренцію. Не дуель, а конкуренцію. Да, ну от ви так знаєте, будуть у вас четверка кубків, ну тут зовсім інші трохи карти метафоричні. Він дуже буде уважний до вас такий, да? Щепетільний, уважний. А ваша задача, так як я і сказала, зробити оцей хоровод з мужчин, щоб він відчував конкуренцію. Ти в мене, дорогой, не такий, якщо ти мені не пишеш, то я не сижу і не страдаю, і не плачу в подушку. Вообще ні. Ви тут маєте справедливість, холодність десь включати, да, для того, щоб він, скажімо, влюбився в вас, десь холодною бути прям, да? Да. І тоді що? І тоді через якийсь час, якщо ви все-таки до чогось договоритесь, ви будете правильні кроки робити, він буде правильні кроки робити, королева Пентаклів, ви станете йому в пару. Тобто тут гарні стосунки получаться. А хто не почує тих підказок, які я вже сказала, то ви попадете в жертву. Що ви дасте йому зрозуміти, що ви здались без бою, і він від вас відвернеться. Давайте копнемо його архетипи плюсові і мінусові. Я як копаю, то я копаю по-серйозному.
Давайте, що тут в нього? Защитник. От він защитник. Отак мені і на тій колоді йшло, він защитник. Він вас не кине там, не знаю, в якійсь перепалці. Він прям буде турботу, увагу защитника такого включати, і ви це відчуєте. Да? Маг, ну він маг, він управляє своїм життям. Якщо він, для прикладу, кудись вас приглашає, буде запрошувати, він буде це організовувати. Це мужчина, який знає, що він хоче. Він амбіційний, він ставить цілі і рухається до своїх цілей. Угу. І він шукає собі підстать, мудру жінку собі шукає. Він не шукає пустих жінок. Ні, берсерк, ну от він такий от завойовник, десь бунтар, но він захисник, такий воїн прям, шукає красавицю свою. Оптимістичний, не оці тюті-матюті, та моя бывшая, мене там. Ні, це не з тої опери. Він оптиміст, він не буде погано говорити про жінок. Зверніть на це увагу. І верховний жрець, він мудра душа, можливо, пробуджений як варіант, можливо, веде за собою людей. Що б це не стосувалось, то бізнес чи духовність, може бути в темі духовності, але не обов'язково. Отакі в нього плюсові якості. Давайте негативні копнемо, нам теж це інтересно. Мінусові якості. Ну от він в тіні ховає, що я неудачник, тобто у нього були якісь поразки в житті, так як і в нас всіх, абсолютно. От він в глибині в душі, він відчуває, що я десь неудачник, коли я не досягаю якихось побед. Мужчина вообще по природі своїй має всього завойовувати. Коли він не завойовує, ну от западає в оцей стан такий, да, я неудачник. Тому йому тут треба буде, можливо, в якісь моменти вашу підтримку. Це не має бути карманний психолог, безплатна на помощь, да, ви, но десь просто підтримувати його. І він просто ховає за маскою оптиміста, він може шутити над своїми неудачами, просто щоб не показувати жіночому світі, що я там десь в чомусь пролетів неудачник. Ну, інколи, коли він западає в оцей такий песимізм, да, де він щось в нього поразки якісь в житті, він може западати в лінь якусь. Аутсайдер, да, він тут, знаєте, з опери, він тут з опери, його відкидали аутсайдером, він був в школі, можливо, в інституті, вдома, можливо, там трагедія якась з батьками в нього була, з мамою, можливо, у нього мама холодна, тому він до вас буде прив'язаний, зверніть на це увагу, і там має бути тонка грань виставлена, щоб ви не стали йому мамочкою. Це теж це все треба розуміти і розуміти. Що в нього в тіні? Дивіться, він бос. Він коли на роботі, якщо в нього є підчинені, він інколи буває жорстоким. Якщо ви така сама, то це він вам і прийде підсвітити вашу тінь, тому що ми в партнерстві один другому підсвічуємо тінь.
Він дуже може бути вимогливий до себе, до оточуючих і так далі. Ну, то, якщо в нього є такі риси, ви це побачите, ви маєте зразу границі поставити. Вибач, дорогой, я тобі не твоя подчинена, зі мною так можна, а зі мною так не можна. Мають бути виставлені границі. Тобто він такий може бути жорстким босом. Також випадає така карта «Мошенник в тіні». Він може або либо в якісь тіньові фінанси вести, можливо, в нього є слабості в якійсь ігроманії, можливо, він просто залежний від чогось. Наприклад, хтось там слабіє своєю машиною, да? Ви поняли, про що я. Тобто залежність від чогось. А від чого ти залежний? А від чого ти можеш бути залежний? Карта сонця, можливо, тут зв'язана болезнь, що типа в мене має бути саме лучше. Це непогана риса якості, але це має бути екологічно, тобто в нього тут можуть бути нотки, що він іде по головах. Отут я б сказала, така в нього тінь. Давайте підказку на завершення від вищих сил. Візьмемо таку підказку. Для чого ви ведете цього мужчину в пространство тих, хто мене буде дивитись? Для чого? Для урока, для щастя, для екзамену. Покажіть нам, для чого ви цього мужчину ведете в пространство тих, хто мене буде дивитися. Ну, мужчину, прям мужчину-мужчину ведуть. Мужчину. Мужчину ведуть. Для чого? Для того, щоб вивести вас з садомазохізму. Ви або є в токсичних стосунках, або ви до нього, до його зустрічі були довгий час в токсичних кармічних стосунках, там, де вами маніпулювали. Там, де вами маніпулювали. От він іде в ваше пространство, це все закрити. Образи якісь, відпустити, це все, що якийсь у вас був негативний досвід, і також когось вивести з затяжного одиночества. Хорошо, мужчина, ми поняли, устудити оце все блядство, яке ранило вас до нього. Хорошо, ти, мужчина, з чим прийдеш? Ти, мужчина, з чим прийдеш? Ти, мужчина, з чим прийдеш? Ви знаєте, він вам він з вас зніме пелену, він з вас зніме ілюзії, в яких ви в рожевих окулярах літали в стосунках. Ви, коли будете його слухати, ви прям в рот йому будете заглядати. Чому? Тому що він буде говорити правильні речі. Ви прям, знаєте, можете влюбитись перше, сказати, блін, це ідеал мого мужчини, але в цьому і буде ваша ошибка. Він вас заземлить з ваших ілюзій. Ілюзії, карта Земля і карта прозріння. Знаєте, він прям буде вам розказувати, можливо, про світ чоловіків, можливо, про стосунки, якісь такі от речі. От він мені іде, знаєте, вже теж настрадався в своєму житті, він розуміє, що той досвід, який в нього був за плечима, там аутсайдер, можливо, його там жінка якась кинула, чи часто його кидали дівчата, можливо, Верховний жрець він і пропрацьовувався в когось там психолог, гуру і так далі. Тобто він працював і він з себе Ті рожеві окуляри вже зняв, і він ще буде із вас знімати, і приземляти, і казати: "Дивися, а от жінки отут так поступають, а тут на це ведуться і попадають в ілюзії, в жертву, в маріонетки, а треба приземлятися". І прям мені йде таке з потоку його слова: мужик має заробляти бабки, він буде показувати, що я трудяга, що я можу чогось досягти, я чогось досяг, я йду кудись далі. Якщо я можу, значить, і всі можуть. А ті, що розказують, що я не можу і просто живи на мою зарплату, яку я приніс, то він вам буде казати: "Ні, діточка, це не про мужчину". Тобто він вам прийде показати ваше пространство. Від того, наскільки у вас буде спілкування, які стосунки, це ваш вибір, це його вибір. Ви, можливо, не вивезете енергетично такого мужчину, і таке може бути. Але він вам прям прийде в пространство показати, що таке дійсно мужчина. Він там показували на початку розкладу, дуже уважний, обходительний, буде ухажувати за вами, радіти. Він приземлений, приземлений, король пентаклей падав, приземлений. Хорошо, що ти ще будеш нашу дівчинку вчити? Партнерства адекватного, дорослого, не оці качельки, де аб'юзери, психопати вас катали, а партнерство здоровому, адекватному і дорослому. Він буде до вас ставитися і буде вам казати про те, що я хочу партнерських стосунків, а не потребляцьких, коли жінка використовує чоловіка за гроші і коли чоловік використовує жінку в своїх цілях. Тобто він тут хоче про партнерські стосунки, тому не впустіть гарного мужчину, але там ще буде ще якийсь мужчина, я скидала. І от ваша задача не сваритися з ними, ви будете його рівнувати, будете йому шкандалі устроювати, в мене соперниця, ти там мужчина на розхват. Ну, таке собі, знаєте. Дивіться, не прив'яжіться дуже до нього. Да? Тобто не програйте, не зробіть так, працюйте над своєю самооцінкою, тому що суперниця появиться, якщо у вас низька самооцінка. Якщо ви свою самооцінку прокачали, якщо ви свій магнетизм, сексуальність розкрили, то далі вас буде в парі чекати любов. Хто ще цим не займався, працюйте цим. Не знаєте як, пишіть мені в Директ, я запропоную вам свої варіанти роботи, як пропрацьовувати жінці свою самооцінку, щоб побудувати класні стосунки. Тому іде він в ваше життя для любові. Ну, ваша задача дати собі запитання зараз і дати собі чесну відповідь. А я вмію будувати екологічно здорові, адекватні стосунки? Чесно собі дайте відповідь, чи ви готові, чи ви просто подивилися розклад, о, дякую, а потім мені через 2 роки напишете в коментарях, то де ж, бляха, той мужчина, да, він прийшов, ми з ним розсварились і розійшлись. Все у ваших руках. Хто поняв, то поняв. Пишіть в коментарях, хто вже зустрів такого мужчину.
Дуже буде цікаво. Я бажаю всім зустріти свого партнера, партнершу, щоб ви навчились не розчинятись в партнері, не закривати всі свої незакриті базові, небазові потреби, всі свої дири в серці, які ви напрацювали за своє життя, а щоб ви бачили в першу чергу в своєму партнері партнера, не тата, не маму, а партнера. І по-дорослому вже навчилися будувати стосунки. А хто ще не подорослішав в своєму житті, то вам в такі стосунки, на жаль, ще рано. Я вас вірю і бажаю вам найшвидшої зустрічі.